Усім привіт! Рада вас вітати на цьому каналі. Сьогодні у нас з вами відео про інтуїтивне харчування і паралельно я готуватиму полуничну галету. Я розпочну з того, що змішаю інгредієнти і почну розповідати вам свою історію в харчуванні, в своїй поведінці харчовій, в тому, що я пройшла, де я зараз, і потім поділюся, як ви можете перейти на інтуїтивне харчування і чому воно для вас може бути корисним. Ми в дитинстві дуже класно інтуїтивно харчуємося, ми розуміємо, що нам потрібно, розуміємо, скільки ми хочемо з'їсти, просто що нас змушують батьки дуже часто, і ми їмо більше, аніж нам хочеться, їмо не тоді, коли нам хочеться, і потрошки у нас руйнується те, що в нас було закладено, власне, від природи, тому що ми вміли в дитинстві і проявлятися, і не соромитися, і бути безпосередніми і відкритими, не мати якихось рамок. І, зокрема, ми вміли інтуїтивно харчуватися. Потім в дорослому віці, окрім того, що в дитинстві нам це трошки попсували, потім в дорослому віці ми також самі собі це трошки попсували, точніше, соціум попсував. Як повпливав соціум? Повпливав так, що ми почали ділити їжу на хорошу і на погану, на корисну і на шкідливу, і забороняти собі певні продукти харчування. Мені здається, що кожна людина рано чи пізно встає на шлях того, що потрібно сідати на якусь дієту або пробувати розвантажувальні дні. В когось це припадає на період школи, в когось на період університету, студентських років, у когось в дорослому віці, дуже по-різному. Але на цю стежку, на жаль, вступають дуже багато людей, і потім важко з неї вибираються і мають прям свій власний досвід того, як вони боролися з тим, щоб знову почати нормально харчуватися без обмежень і без заборон. І у мене сталося так само. У мене це сталося наприкінці 11 класу. Я дуже класно харчувалась, дозволяла собі їсти все, що завгодно. У мене була різна фігура, ніколи не було зайвої ваги, такої, що дійсно от, там можна назвати ожирінням. Завжди розуміла, чого я хочу з'їсти, їла те, що мені хочеться. Єдине, що в дитинстві мене змушувало їсти м'ясо, яке я не любила і не хотіла їсти, відмовлялася, але це було те, що мені казали, потрібно їсти і потрібно робити. Тому це було єдине, в чому типу не працювало мої правила харчування. Врешті я їла те, чого мені хотілося, в тій кількості, в якій мені хотілося. І наприкінці 11 класу у мене дуже болів жовчний, я звернулася до лікаря, і мені сказали, що в мене холецистит. Це коли закупорюється жовчний, немає нормального протоку, він забивається, ще немає каміння, але це викликає певний біль і дискомфорт. Мене посадили на дієту номер 5. Я тут прикріплю, що означає дієта номер 5. Я її сприйняла дуже буквально. Тобто, якщо там було написано заборонено їсти смажені продукти, щось, що містить крем, випічку, солодощі, то я це сприйняла так, що я взагалі не дозволяла і не допускала собі їсти щось подібне. Тобто я це виключила на 100%. Не те, що я зменшила, не те, що я там собі дозволяла за формулою 80% корисного, 20% некорисного, А от саме за таким принципом, що я обмежила в один день, тобто я повністю від цього відмовилась. Ну, як ви розумієте, ідея це була не найкраща, тому що у мене за десь близько 2 місяці дуже змінилося тіло. Разом з такими, типу, наслідками, як там просто я пострункішала, тому що відмовилася від великої кількості продуктів, які вживала, і зменшила, в принципі, кількість калорій, які я споживала, тому що поживність дуже сильно впала. Я не замінювала продукти чимось, я просто їх виключала. Тобто це не те, що я перестала їсти якісь солодощі, але замінила їх тим, що у мене став більший обід, тобто більший за розміром, комплексніший. Ні, все просто зійшло на те, що я виключила якісь продукти, нічого на заміну не додала. І за декілька місяців такого харчування у мене зникли критичні дні. Загалом їх не було десь півроку. Поясню, як це сталося. Спочатку це була така гіпертурбота про своє здоров'я, а пізніше я війшла в азарт. Я бачила, як моє тіло трансформується, і мені подобалось те, як воно трансформується. У мене зник целюліт. Але разом з целюлітом пропали місячні, але щось мене, ну, більше тішило те, що пропав целюліт, ніж те, що зникли місячні. Ну, тобто такі у мене з'явились пріоритети. І десь в цей період, тобто за 2-3 місяці такого харчування, я зрозуміла, що в мене вже не дуже здорові стосунки з тілом. Точніше, тоді я це не розуміла, але вони такими і стали. Загалом все, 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 що ви могли побачити в пабліках 40 кілограм ВКонтакті або анорексічка. От все те, що там писали, що не можна робити, все те я і не робила. Тобто я обмежила своє харчування настільки, наскільки взагалі це можна уявити. Їла овочі, крупи, не поливала їх соусами, тому що соуси – це теж зло, причому будь-якими соусами. Я боялася жирності сметани, жирності кисломолочного сиру. У мене були обезжирені продукти завжди, ось ці 0,2. Якщо було 5 або 9, я їх просто не брала і ігнорувала. З солодощів я їла лише чизкейк, бо я собі придумала, що чизкейк – це з кисломолочного сиру. І чизкейк, значить, можна їсти, бо він, типу, ну, не з якимось там кремом в моїй голові. Ну, але, на щастя, що я хоча б їла чизкейк і знала собі в голові, теж дуже все пов'язано з головою, в голові я знала, що це, ну, хорошо. Їсти чизкейк – це хорошо, бо це з сиру. А їсти Наполеон – це погано, бо це з кремом. І коли я приїжджала, пам'ятаю, в село, у мене дуже класно тьотя готує десерти, і там був якийсь медовик, чи Наполеон, чи якийсь там Спартак, ну загалом будь-який торт. Я не дозволяла собі його їсти. Я прям хвалила себе за те, що я стрималась. Хвалила себе, якщо я не поїла після 7 вечора. І це проблема. Просто тоді я цього не розуміла, що це насправді дуже велика проблема, яка була в голові, яка була в тілі. Так я жила 2 роки, а пізніше я потрапила в студентський фестиваль «Студвесна», і у мене трошки змістився мій лайфстайл, я часто проводила час на репетиціях. Я почала харчуватись не вдома гречкою і овочами, а якоюсь шоколадкою, випічкою швидкою, солодощами, паніні, якісь ходоги і тому подібне. Я зрозуміла, що я там багато рухаюся, ми там танцюємо на цих репетиціях, я активно проводжу час, і що от я їм по-іншому, але я не поправляюсь. І я для себе відкрила прям новий світ того, що можна їсти наче все, і в цьому не поправлятися. Але це було недовго, тому що як тільки я розпробувала смак шоколаду, розпробувала смак всього того, що було для мене такою забороною, я почала це їсти просто бездумно дуже багато. Те, що я їла якусь шаурму, заїдала її оцими сирочками Машенька чи Дашенька. Зверху це все заїдала ще якимось снікерсом, запивала якимось лате з карамельним сиропом, зверху ще могла щось з'їсти. Це були неадекватно великі порції. Я абсолютно не чула своє тіло і їла просто все, що я бачила, тому що я цього не бачила 2 роки. І ось що це перетворилось. Я набрала дуже різко вагу. Якщо в період свого РХП, свого розладу реально харчової поведінки, я важила десь 41 кг, то в цих умовах я набрала десь 51-52 кг. Це моя рекордна вага. Набрати 10 кг, ну 9-10 кг, за такий маленький період, як я набрала, я набрала їх, ну, так швидко, як і скинула. І 10 кг за такий час, ну ви розумієте, який це стрес для здоров'я. Це, звісно, також позначилося на всьому. Це позначилось на шкірі, на вазі, на сприйнятті себе, на ставленні до себе, на тому, що я себе сама топила за те, що я почала їсти, за те, що я собі це дозволяла, просто дозволяла не в адекватних кількостях. Потім це співпало ще з таким періодом не найкращих моїх стосунків в житті, де я реально розумію, що поводила себе як жертва. І мені було в цьому, напевно, що комфортно, я раз із цих стосунків не виходила. Це все в комплексі, ці проблеми і з головою, і з тілом, ну, докопали мене до того, що я просто втратила десь взагалі себе, втратила якусь гармонію душі і тіла. І класним, трансформаційним, прекрасним моментом, як би це не звучало для мене, став ковід. За 5 хвилин після того, як я звільнилась, написали, що всі ТЦ закриваються, всі заклади закриваються, коротше, карантин, все. В мене навіть є десь фотографія, я тут прикріплю. <laughs> Я карантин і безденежье, там написано ще російською. Оце був такий у мене тоді період. Тому що я звільнилась, ясно, що я не могла знайти роботу, бо все позакривалось, а ринок не був готовий до дистанційної роботи. Я опинилася вдома в цих 4 стінах і почала йти вглиб себе, розуміти себе, і це стало таким прекрасним моментом. Я тоді переосмислила, мені здається, все. Саме в той період в мене в житті з'явилися медитації, з'явився постійний спорт. Я побачила, як класно я почуваюся, коли я займаюся спортом, як я змінююся від нього.
Я зрозуміла, що мені вже не треба садити себе на дієти і робити розвантажувальні дні, бо в університеті в часи цих 2 років РХП я якраз цим і займалась. Зрозуміла, як класно я почуваюся, коли в моєму житті є спорт, коли я почала інтуїтивно харчуватися, розуміти, що я хочу, готувати собі якусь їжу і прям відчувати її смак, розуміти, що мені подобається, а що ні, давати тілу те, що йому подобається. Це був такий десь теж шлях, можливо, ну саме те, щоб зрозуміти приблизно, що давати тілу, мені на це знадобилось небагато. Тобто я наче відновлювала те, що я колись давно вже знала, в якісь юні роки, в шкільні роки, в дитинстві. І от за цей період повного фокусу на собі, в зануренні в цьому в себе, я про себе дуже багато дізналася, і я змогла для себе сформувати прекрасну схему харчування і прийти в дуже класну вагу, в свою вагу, яку я відчувала, в якій мені було дуже комфортно. Власне, я в цій вазі і зараз. Тому останні 4 роки, з 2020 року, з десь березня-квітня, до тепер 4 роки я інтуїтивно харчуюся, займаюся спортом, практикую mindfulness, медитації. 4 останніх роки я прям практикую все те, що я зараз транслюю в Ютубі, в Instagram. Це частина мене, частина мого життя. І от коли я шукала для себе нішу коучингу, я зрозуміла, що насправді все було на поверхні. От саме ця тема, це та тема, яку я так відчуваю, це те, що воно є незалежно від всього, що відбувається. Тому що коли ти знаєш, в тебе в розпорядку свого дня завжди є от спорт в такі-то дні, і от те, що я завжди їм тоді, коли мені хочеться їсти. І, типу, я не поширюю, наприклад, якісь там правильні десерти або КБЖУ, зараз галету я вам буду надсилати рецепт в Instagram. Ні. Просто тому, що мені її хочеться, просто тому, що це смачно, просто тому, що їжа – це джерело енергії, і їсти потрібно те, що нам відгукується просто. І це прям про мене, про мою історію, про мій шлях і про те, як прекрасно останні 4 роки мені вдається вибудовувати це. Я хочу ділитися цим досвідом і хочу поширювати це, тому що це дійсно допомагає, інтуїтивне харчування допомагає розуміти себе і усвідомлено ставитись до багатьох процесів. Крутий є спосіб, який не потребує взагалі дієти раціонів, це інтуїтивне харчування. І сьогодні я хочу вас з ним познайомити. Зараз я поставлю тісто відпочивати на годину, перейду до полуниці, і ми з вами продовжимо. Загалом, давайте я почну розповідати, поки я прибираю робочу поверхню. Що таке інтуїтивне харчування? Це спосіб харчування, який альтернативний до дієт, який передбачає те, що вам не потрібно складати якісь раціони харчування і дотримуватися певного списку продуктів.
якихось обмежень, заборони собі якісь будувати, тому що в інтуїтивному харчуванні дозволені всі продукти, ви можете їсти все. І звучить це насправді, якщо так глянути збоку, що це якась казочка і що так не може бути. В багатьох людей є такий стереотип, що якщо, ну не стереотип, а упередження, що якщо вони перейдуть на інтуїтивне харчування, то їм не буде хотітися їсти ні в один день якусь там гречку чи брокколі, а типу вічно буде хотітися їсти булки. І це насправді хибне упередження. Так може складатися, якщо людина абсолютно не відчуває своє тіло, або якщо вона переходить на інтуїтивне харчування дуже різко. Якщо це робити грамотно, якщо до цього підходити системно і поступово, то ви не будете хотіти їсти цукерки або булки кожен день, ви втомитесь. Я на цій системі харчування скільки вже не буває, що я їм тільки булки, тільки солодощі, тільки чіпси, і організм більше нічого не хоче. Організм не хоче, насправді, йому достатньо дати трохи, йому не треба це їсти кожен прийом їжі. Що ж дійсно робити, щоб перейти на інтуїтивне харчування? Зараз я вам про це все розповім. Перше, це відмовитися від культу дієт. Останнім часом цього стає трохи менше, але все одно цього багато. Це поширюють інфлюенсери в себе в соцмережах, в тому, що сьогодні вони щось з'їли і завтра вони терміново стають на дієту, і вони поширюють такі некорисні думки в маси, самі, можливо, того до кінця не усвідомлюючи. І від цього культу, який нам шириться в соцмережах, в рекламі, навіть просто в якихось розмовах побутових з друзями, знайомими, від них потрібно відмовлятися, відходити і навіть розповідати іншим, чому це небезпечно, чому дієти потрібні тільки якщо вам призначив її лікар, якщо у вас є певні хвороби, якщо у вас є дійсно надлишкова вага і вам це необхідно з лікарських цілей, тоді так, дієта – це типу те, що вам потрібно. Але зачасту багатьом людям, які стають на дієти, ці дієти взагалі не потрібні. І що взагалі робить з нами дієта? Дієта ділить продукти на хороші і погані, тобто ви їх прям, типу, вони є чорні і є білі. Білі класні, дуже корисні, чорні – це просто капець. З'їси якийсь продукт з чорного цього списку, ну все, катастрофа. І основне, що нам нав'язує дієта, те, що для чого потрібно стати на дієту, для того, щоб втратити вагу. Ви втратите вагу, і все стане краще, життя стане краще, все налагодиться, і все буде супер. І ось це нав'язування того, що всім потрібно худнути, і що якщо ти схуднеш, то в тебе зміниться життя, ти станеш там кращою версією себе, це також зачасту просто нав'язана думка, це маркетинг, це продаж своїх послуг, це <laughs> розлади харчової поведінки, і це також велика проблема. Особливо шкідливими є думки про те, що схудни за 30 днів, там, марафон на 14 днів, втрать 3 кг в талії. Ці швидкі схуднення, вони, по-перше, відбуваються за рахунок того, що у вас організм стресує, він на стресі скидає якісь там ці кілограми, а по-друге, що після дієт Вага дуже швидко повертається назад, тобто ви 30 днів посиділи на дієті, потім зійшли з неї, і вага повернулася назад. І ви такі знову: о, треба знову йти на дієту, треба знову худнути, знову не влізаю в штани. Тоді, коли кращим рішенням буде купити собі зручні штани і ходити в них, і взагалі, можливо, не скидати вагу, можливо, вам це не потрібно, можливо, у вас нормальна вага. Звісно, що якщо ви відчуваєте, що ваша вага надлишкова, що вам некомфортно в своєму тілі, по індексу маси тіла вона завелика, у вас є якісь показання, тоді ви можете худнути, але знову-таки робити це з розумом, а не робити це за якусь швидку дієту за 14 днів. Далі, наступне правило – це виходить із дієт, з того, що я тільки що проговорила, те, що не варто ділити продукти на хороші і погані, тому що ця демонізація продуктів потім призводить до того, що нам хочеться цього продукту так, ніколи б не хотілося, якби ми його дозволяли собі їсти. Якби, наприклад, я відмовилася від полуниці тієї самої, ну, як приклад, або від чизкейку, від сирників, я це люблю. Якщо б я відмовилась від цих продуктів, ну, я уявляю, що я би потім, ну, капець як сильно їх хотіла. Я їх дуже люблю, я їх їм, але у мене немає оцього бажання з'їсти торт. Мені вистачає з'їсти, ну, якусь порцію. По-різному, 100 грам, 200 грам, 300 грам цього торту. Але немає такого, що мені хочеться... Немає такого, що мені хочеться з'їсти просто 3 кілограми. Ладно, з полуницею це може бути, скільки б я не їла. Немає оцього забороненого плоду, який в уяві є постійно, і немає потім оцих зривів, тому що ви собі завжди все дозволяєте. І це не веде до того, що ви потім зриваєтеся і починаєте бездумно дуже багато їсти якийсь продукт. Або, наприклад, якщо ви собі довгий час забороняли їсти умовно після 18. Тут важлива штука, що я не кажу про те, що якщо ви їсте після 18, то ви себе обмежуєте. Цілком можливо, що ні. Але я про те, що потрібно перевіряти якісь ваші правила на істинність. Тобто я не їм після 18, тому що я лягаю, там, наприклад, 21, і якщо я поїм о 8, о пів на восьму, то мені вже є важкість перед сном. Чи я не їм, тому що мені так нав'язали соціум, мені то, в принципі, окей, я вже перед сном думаю, боже, коли б це ранок і поїсти, але я не їм, тому що таке є правило, що не можна їсти після 6. Наступна важлива штука – це вчіться відчувати ситість. Це знову така штука, яка у нас раніше була, просто що нас в дитинстві заставляли їсти більше, ніж нам хотілося. Але зараз потрібно в собі це відновлювати і запитувати себе посеред трапези, коли ви бачите, що ви з'їли, наприклад, половину порції, ви можете зупинятись і думати про те, наскільки я зараз ситий, як мені загалом смакує ця їжа. Мені смачно, що мені тут подобається, мені це засолено, мені це закисло, мені не подобається смак яйця, мені прям подобається на смак спаржа. Тобто прям оцінюйте і аналізуйте те, як вам з різною їжею. Плюс запитуйте себе, наскільки ви вже ситі.
Від 1 до 10, наприклад. І формуйте для себе розуміння того, скільки мені ще потрібно з'їсти, щоб я наситився. Взагалі ситість приходить десь за 20 хвилин, тому варто робити свою трапезу не 3-хвилинною, а їсти довше, прям жувати кожен ковточок вашої їжі. І для того, аби взагалі зрозуміти, там, мені подобається, не подобається, ситий я не ситий, я би радила спробувати їсти без телефонів, без ноутбуків, нічого не дивитись на фоні, тому що фокус уваги тоді зміщується на те, що ви дивитеся. Ми не встигаємо взагалі зрозуміти, що ми їли, нам сподобалось, не сподобалося, скільки хвилин ми їли, чи ми ситі, чи не ситі. Ось це все воно відпадає, тому що в нас є щось, на чому, щось інше, на що ми схиляємо свій фокус уваги. Далі ще важлива штука про те, що не варто використовувати їжу як якусь похвалу. Наприклад, що якщо у вас щось вдасться, щось ви зробите, то ви себе нагородите їжею. Я зараз задумала, що у мене таке було. От у мене не було такого, що типу як нагорода, але типу, якщо ви за собою відслідковуєте, що ви себе нагороджуєте їжею, то варто перестати це робити. Але у мене було, що якщо якийсь хороший день, от все хорошо, то треба ще підкріпити їжею. Тобто вона мені приносила прям дуже багато емоційного задоволення. І так само працювало, якщо у мене не задався день, я себе наче радувала тим, що от я прийду додому, і в мене буде смачна вечеря, і буде супер. Тобто такі думки теж відслідковуєте, наскільки вони, чи немає такого, що ви завжди шукаєте в їжі джерело натхнення, радощів, побіг якийсь від реальності, спасіння від якогось стресу. Тому що, щоб не стало так, що їжа в один момент почне просто в будь-який момент, коли вам потрібно буде рятуватися від стресу, від складного дня, ви будете бігти до їжі. І тоді ви будете їсти не через те, що ви хочете поїсти. І ви не будете думати, що вам хочеться поїсти. Ви будете їсти, тому що це вам приносить емоцію. І їжа вже стає емоційним задоволенням, а не джерелом енергії. Наступне правило не так пов'язане саме з їжею, як зі спортом, але його також тут варто проговорити, тому що бувають ситуації, коли ми починаємо їсти навмисно менше, тому що сьогодні, наприклад, немає тренування і ми ці калорії не скинемо. Або, наприклад, сьогодні я не збираюся виходити з дому, сьогодні дощова погода, я не буду їсти якийсь торт, бо я ж потім не піду там в зал, не похожу на вулиці, я його, типу, не скину. Не потрібно йти займатися спортом, який вам неприємний, якимось, не знаю, функціональним тренуванням, бігом, боксом, от чимось таким складним, якщо у вас на це немає ні часу, ні енергії, вам це в принципі не подобається. Займатися цим тільки тому, що це спалює більше калорій. Не потрібно це робити, краще пройтись і зробити щось в кайф для свого тіла і для свого ментального, знову-таки, здоров'я, а не мучити себе і тіло, і також мучити себе отут за те, що ви займаєтеся тим, що от вам взагалі цим не хочеться займатися, а ви себе змушуєте цим займатися. І останнє правило, яке я скажу, це те, що пам'ятайте про своє здоров'я, тому що всьому, що я сьогодні вам розповідала з свого досвіду, я робила багато речей, такі як розвантажувальні дні, дієти, заборони, обмеження. Якщо ви хочете перейти на інтуїтивне харчування, то пам'ятайте, що його ціль – це взагалі не втрата ваги. Хтось після інтуїтивного харчування може скинути вагу, якщо людина, наприклад, їла не те, що їй хотілося їсти, їла забагато, переїдала, в неї був якийсь емоційний голод. А хтось може набрати, якщо обмежував себе дуже довгий час. Ось, і це все нормально, це все шлях, це все процес, але інтуїтивне харчування, воно приводить тіло до тієї норми, до норми самого тіла, до вашої норми. Немає якоїсь норми, да, стандарту. Оце стандарт краси, це стандарт худоби, це стандарт ваги. Такого ж немає, в кожного це індивідуально. І от саме інтуїтивне харчування, коли ви даєте, вчитеся давати тілу, а потім і даєте впевнено вже тілу те, що йому хочеться, це приводить вашу фігуру в той стан, в якому вашому тілу буде комфортно, вам буде комфортно. І пам'ятайте про здоров'я. Поза втратою ваги, поза дієтами, схудненнями, поза навіть інтуїтивним харчуванням, пам'ятайте, що головне, чому ми це робимо і переходимо на нього, і взагалі там основа всього цього – це здоров'я. Це те, щоб бути холістично здоровим, тобто цілісно здоровим, мати здорову менталочку, здорове тіло, мати здоров'я, мати сили взагалі на те, щоб жити, на те, щоб працювати, тому що їжа – це енергія. І мати менше дратівливості, мати кращий сон, більше енергії – це все з того, що нормально і чуючи себе, харчуватися. Це дуже важливе правило. Якщо ви переходите на інтуїтивне харчування, то робіть це дуже поступово, відслідковуйте свої емоції, відслідковуйте свої відчуття від їжі, від того, чи ви наїдаєтесь, чи не наїдаєтесь, як вам. Не робіть нічого різкого, різко переходити на рослинне харчування чисто не можна. Різко переходити на інтуїтивне харчування – ні. Потихеньку, потрошки використовуючи ось ці поради, пробуйте це робити і пробуйте слухати себе і своє тіло. І дуже важливо, що інтуїтивне харчування може не працювати, якщо у вас не закриті якісь дефіцити, тому що є дефіцити певних макро- і мікроелементів, які викликають у нас бажання з'їсти щось конкретне. Тобто вам може хотітися шоколаду, Не тільки тому, що у вас зараз організм такий, я хочу шоколаду, а тому, що у вас не заповнений якийсь дефіцит. Тому також дуже важливо, якщо ви цього давно не робили, пройти обстеження, чекап тіла і подивитися, які у вас є дефіцити, і закрити ці дефіцити. Тому що поки ви цього не зробите, ви можете думати, що я інтуїтивно харчуюся, слухаю тіло, а насправді тіло вам кричить про те, що в нього не заповнений якийсь дефіцит, і тому вам може хотітися якихось різних продуктів так часто. Тому спочатку робимо обстеження, дивимося, що в нас вдосталь всіх макро- і мікроелементів, вітамінів, а тоді переходимо до інтуїтивного харчування. Знаєте, хочу вам побажати в кінці, щоб харчування для вас не було складним, щоб у вас не виникало питання, що з'їсти, чи це вписується в якусь норму КБЖУ, КБЖВ, да? Чи воно вписується в норму КБЖВ, чи достатньо, чи не забагато я сьогодні з'їла, чи можу я собі дозволити цей тортик, а мені треба його спалити, потрібно піти в спортзал і працювати. Якщо є такі думки, я бажаю, щоб їх ставало все менше, і згодом їх не було, і вони замінилися думками про те, що я собі дозволяю їсти те, що я хочу, тому що я розумію, чого я хочу, і я даю своєму організму і своєму тілу те, що йому необхідно. Якщо це відео було корисним, то поділіться, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд, очікуйте рецепт в Instagram і усім гарного дня і здорових стосунків з тілом і з головою.